Втеча із-під варти Медведчука – це державна зрада Зеленського. Це автоматично імпічмент цьому покидьку. Чому покидьку? Тому що цей покидьок офіційно в своєму серіалі призивав вбивати народних депутатів, відрізати їм руки, стріляти з автоматів, погрожував президенту Порошенко вбити його. От і все. Та його сина. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube, знищимо українську та російську пропаганду. Розмажемо по стінці Офіс президента правдою про них. Тому що сам президент України Зеленський, я стверджую офіційно на вищому державному рівні, щоб усі чули, це терорист номер один у світі, який у своєму фільмі займався сепаратизмом і публічними закликами до тероризму. А за публічні заклики до тероризму настає кримінальна відповідальність і за посягання на життя народних депутатів, як і пропаганду таких дій. Українське слідство розбереться з цим мерзотником і покидьком, і терористом Зеленським. Ми розберемося. Всьому свій час і місце. Слава Україні! Переможе українське правосуддя. Чекайте, незабаром. Слава Україні! Слава Бандері!